Це ортопедично-травматологічне відділення номер 1, а навпроти нього ортопедично-травматологічне відділення номер 2, кістково-гнійне. Саме ці два відділення в Житомирській обласній клінічній лікарні імені Гербачевського хочуть об'єднати. Так звана реорганізація та оптимізація роботи передбачає скорочення працівників. Така новина обурила волонтерів, громадськість та й самих пацієнтів. У соціальних мережах почали з'являтися дописи на підтримку одного із завідувачів. Мовляв, відповідальний лікар, який має підхід до кожного пацієнта. Потрібно не допустити закриття відділення. Чого ж в медичному закладі прийняли таке рішення, журналістам пояснює виконуючий обов'язки генерального директора Олександр Веселовський.
Коли мене призначали на цю посаду, мені поставили переді мною одну вимогу. Я маю повернути статус обласної лікарні, зробити її, щоб вона була надкластерною. Першим ділом, що я почав свою роботу, ознайомлення, це з проведення аналізу роботи діяльності відділень. Найскладніше питання саме в діяльності нашої лікарні – це була діяльність саме травматологічних відділень. Що травматологічне відділення номер 1, що травматологічне відділення номер 2. Найбільше скарг поступало саме по травматологічному відділенню номер 2. Пробували змінити роботу, мав розмову з завідуючим відділеннями, витратив на це біля 2 місяців часу. Результату я не добився. В першу чергу, для чого це було зроблено? Діло в тому, що поділ відділень на 1 і на 2, він був умовний поділ, що тут чиста травматологія, там кістково-гнійна травматологія, він був абсолютно умовним. А на самом деле була проблема з госпіталізацією самих пацієнтів. Пацієнти тривалий час залишалися взагалі на коридорі, тому що не могли визначитися завідуючий, де він буде лікуватися. Чи в тому відділенні, чи в тому. Він міг годинами знаходитися між відділеннями без допомоги. І за цього і скарги були.
У зв'язку з реорганізацією 6 працівникам повідомили про можливе звільнення з роботи за скороченням штатів. Проте виконуючий обов'язки генерального директора переконує, що людям запропонували інші посади в обласній лікарні.
Завідувачим відділенням було запропоновано посади лікарів-ординаторів в цих же відділеннях, де вони працюють. Тобто вони не змінювали місце роботи, вони просто змінювали кабінети, в яких вони приймали. У них залишалися ті самі хворі, у них залишаються палати, у них залишається доступ до операційної, тобто залишається все. Вони втрачають статус завідуючих відділень, але вони залишаються лікарями. І оця маніпуляція, яка зараз пішла в інтернеті, мені дуже неприємно, тому що ми не звільняємо з роботи, ми звільняємо з посади. Це зовсім різні речі. А це вже є маніпуляція. Лікар, завідуючий відділенням першої травматології, погодився, старші медсестри погодилися, сестри господарки так само. Завідувач другим відділенням травматології Яковлев Валерій Павлович категорично відмовився погоджуватися, ознайомлюватися. Я вимушений був збирати колектив, збирати акт про ознайомлення його офіційно.
Вторично він заявив мені так, що він або він працює завідувачем відділення, або він взагалі тут працювати не буде. Ну, це був шантаж чистої води, я не знаю як. І на сьогоднішній день це вилилося в те, що він ініціював звернення до волонтерської організації військових, і у нас відбулося зйомки в лікарні відеофільму про те, наскільки погана адміністрація, як ми виживаємо з роботи людину, яка 30 років очолювала відділення. Це теж маніпуляція, бо відділення очолює тільки з 19-го року. Як я можу призначити завідуючого відділенням, завідуючого, якого з 22 працівників відділення підтримали тільки шестеро на анонімному анкетуванні? З 22 шестеро. 16 чоловік виразили недовіру.
Ввечері 4 грудня ми завітали в ортопедично-травматологічне відділення номер 2 кістково-гнійне. Завідувач Валерій Яковлев був на робочому місці, розповів журналістам про свою багаторічну роботу. Проте коментувати ситуацію на камеру відмовився. Працівники відділення постійно були з пацієнтами. Через завантаженість відмовили у коментарі. Натомість ті, хто проходить тут лікування, та їх рідні почали запевняти, не мають ніяких нарікань на лікарів. Почали показувати, з якими травмами поступили. Переконують, саме завідувач відділення допоміг врятувати кінцівки.
У мене дуже важкий випадок був з рукою. Мене чудом я попав, іменно перевели сюди, де благодаря Валерію Павловичу мені руку спасли, і вже я можу, питаюсь, її проводити реабілітацію. Тому що до цього всі лікарі казали тільки ампутація.
У мене нарікань немає взагалі, я навпаки вдячна лікарю, бо в нього з ногою дуже великі проблеми. І якби він потрапив не в цю лікарню, то в нього б на даний момент ноги взагалі не було. Ну, звісно, це мій чоловік, я за нього дуже турбуюся. І я тільки вдячна, і я хочу, щоб ця людина тут працювала надалі, допомагала хлопцям. Все те, що я бачу, тут відбувається, то я не знаю, чому так, там, мабуть, є свої якісь моменти, але справедливість має бути.
Ми завітали в ортопедично-травматологічне відділення номер 1. Завідувача на місці не було, а інші працівники від коментарів утрималися. Процес реорганізації вже йде, каже виконуючий обов'язки генерального директора Житомирської обласної клінічної лікарні. Також він не заперечує, що оптимізацію можуть провести і в інших відділеннях.
На даний момент йде процедура злиття даних відділень. Пропозиція Валерія Яковлевича залишається в силі, залишитися працювати в відділенні ординатором. У інших відділеннях буде так само проводитись заміни, буде омоложення складу лікарні, керівного складу лікарні, буде міняти завідуючих відділень. Да?